Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, стрімка атака на трьохзіркових героях без синього кольору. Ось таку оборону я вирішив поставити. Не знаю, подивимося, як вона буде тримати, поки що ніхто не нападав. Ну що ж, давайте ми будемо атакувати. На Махагі. Угу. Так. Ну, синіх немає, на Махагі швидкий. В принципі, б'є потужно. Давайте візьмемо ведмедицю. Візьмемо Зарл, нехай буде. Джолі для лікування. Можливо, взяти ще пеньочка. Ось так. І ще б когось потужного. Джолі буде розганяти нам. Можна спробувати Бастера взяти. Нехай буде Бастер. Так, тільки тут війська поміняємо. Так, там все правильно. Ну, спробуємо такою командою. Поїхали. Подивимось, що буде по камінчикам. Так, червоних дуже багато. Дуже багато червоного. Трішки там щось є по жовтеньким. Ну, давайте зберемо четвірку. Синій кріс, чи потрібен він для чистки? Давайте ось так. Жовті з червоними. Поки в нас є мішка, то добре. Так, б'ємо сюди. Ухиляння спрацювали. Давайте зробимо ось так і зарядимо Джолі, я сподіваюсь. Ні, не зарядився. Тоді ось так червоні, жовті. Так, є Джолі. Непогано так я вдарив. Давайте тепер ось так. Пепі дозарядилась. Угу. Ну, тепер б'ємо. Напевно, ці нам більше загрожують. Давайте ось так.
І почистимо поле. Там вже той ж так заряджений. Ми перезарядили Джолі. Так, так. І все. Ну, тут швидко все вийшло. Полянка була чудова. Поїхали далі. Так, а тут вже більш неприємно. Щось цей. Угу. М'яку шкіру ставить. Ну, проти м'якої шкіри міньйони будуть працювати добре. Давайте таку команду, напевно, і залишимо. Спробуємо ще раз. Так. Багато фіолів. Але як їх скласти, поки не зрозуміло. Ну, давайте, поки є медведиця, може нехай це Бетті проб'є. А там вже подивимось. Угу. Так, вмикаємось. Нам потрібен жовтенький. Його я не бачу. Давайте ось таке невеличке комбо запустимо. Зіб'ємо ту м'яку шкіру. Чудово. Тепер б'ємо пеньочком. Ухиляння. Добре, поїхала Зарел. Так, в пустоту фіолетові, ще фіолетові. Так, ще пеньочок поїхав. Скільки у нас таунт? Два ходи залишилось. Давайте спробуємо буцу добити. Так, чудово. А, і цього добили. Добре. Тут все теж вийшло дуже швидко. Поїхали далі. А ось вже починається Руфус. Травить. Ну, тут без медведиці йти немає сенсу, звісно. Тому що тут і Джахангір, і Пеньок. Але тут є Джолі і Фаєс. Ось це неприємно. Напевно, замість цього краще взяти Тайрума. Нам потрібен Dispel. А Dispel, окрім Тайрума, ще Мнезіус є. І все.
Фільтона взяти. Ні, Фільтона брати не буду, нехай буде Тайром. Чим Фільтон допоможе? Ну, він би міг красти того ж Фаєза або Джолі, ці захисні стяги та розгін по мані, але у нас свій Джолі є. Чистки немає, це, звісно, погано. Але будемо сподіватися, що медведиця буде танкувати. Брати замість Зарел Фаєза. Але тоді мішка буде заряджати за сім камінчиків. Ні, давайте так спробуємо. Так, що ми маємо? Ми маємо багато жовтих, так? Багато жовтих, але четвірку я не бачу. Це дві трієчки. Давайте ось так. Трійка жовтих ще дасть нам трійку зелених. Ну, давайте прокинемо сюди. І нам потрібно Руфуса зарядити, щоб він вдарив в медведицю. Угу. Так, супротив вона не чинила. Це неприємно. Давайте обережно ось так. Потрібно медведицю заряджати, тому що там Джахангір готується. Вмикаємо і прокидаємо ось так. Так, поки нема в них захисних стягів, пробиваємо. Може притримати Тайрума. Давайте ось так спробуємо добити. Добре. Лікуємось. Так, скільки медведиця буде? Два ходи залишилось. Треба активувати пеньочка, щоб він теж в медведицю вдарив. Угу. Але там вже і Джолі майже зарядився. І майже дозарядився Фаєс. Нам ще потрібно активувати Джахангіра. А ми не встигли. Ось це дуже погано. Хоча в нас захист від Джолі стоїть.
Ну добре, давайте будемо робити четвірку. Так, навіть кристал вийде. Але бій затягується. Так, це все діспелимо. Звісно, з того не здіспелилось з мультяхи. Прийдеться ось так робити. І знов ми не встигли, на жаль. І нам потрібен Джолі. Так, б'ємо сюди. Чи є сенс зараз використати медведицю? Та напевно, що є, бо ось так прокинемо. І там може зарядитись пеньок. Так, лікуємось. Дуже багато синіх цих червоних, вони взагалі не потрібні. Давайте ось так. Ось так. Нам би Джахангіра пробити спочатку. Так. І не виходить. Зараз будуть, буде лікуватись. Так, скільки в нього? триста сорок два. Давайте спробуємо. Може і проб'ємо його. Так, добре. Ми його пробили. Так, скільки у нас? Один хід таунту залишився. Це дуже мало. Ну, добре, давайте тут заберемо хоча б два зелененьких. У нас ще сповільнення. Так, прокинемо. Угу. Зробимо ось так, ось так. І, на жаль, не встигли ми медведицю активувати. Ну, добре, ну тут треба вже пришвидшуватись. Так, так. Як того Джолі тепер пробивати, незрозуміло. Вони вже набафались, нас мінус атака. Скільки ходів? Чотири ходи. Ну, це дуже багато. Так, вмикаємо медведицю. Діспелимо. Пробиваємо, пробиваємо. Вже час пішов. Ще якась сліпота. Так. Фаєс ще. Так.
Угу. Так, скільки нас ще буде? Так, таунт, один хід, тому активуємось. Скільки мінус атака? Один хід залишилось. Чи є сенс чекати? Давайте Джолі вмикаємо. Ось так прокинемо тоді обережно. Так, мінус атака спала, добре. Треба діспелити. Щось ми шкоди взагалі не наносимо ніякої. Так, ось фіолети приїхали, добре. Ну, скільки фіолу. Погано, що немає збільшення шкоди. Так, і пеньок під сліпотою. Звідки вона взялась, незрозуміло. Так, два ходи. Давайте ось так. Обережно. Джолі зарядився. Давайте знімаємо. Б'ємо, б'ємо. Ось так. Тепер тут прокинемо жовті. Ось так, ось так, фіолетові. Нам пеньочка потрібно добрати. Знов сліпота якась незрозуміла. Так, є, цього добрали. Ну, тепер бити, бити і бити. Ще бажано під ними щось знайти. Так, зараз буде фаєс. Тому, напевно, давайте тут прокинемо. Зараз прийдеться під ними щось шукати. Треба хоча б фаєза пробити. Так, трієчка нам вистачає. Збільшення шкоди, добре. Так, ну міньйони добре б'ють. Так, так. Там комбо. Але ми його зарядимо зараз знову. Що це за мінуса?
Так, давайте знімемо з нього. Ось так, ось так. І все. Зарел закін. Ну, важкий бій. Джолі, звісно, неприємний. Так, тут. Пробачте, у нас повітряна тривога. Так, тут трішки простіше червоних. Так, ну діспелити тут немає кого. Бальтазар по жовтим б'є сильно, але ми можемо спробувати взяти того ж Фільтона. Хоча нам потрібно червоні забирати. Давайте, можливо, якогось червоного ще того ж Бастера візьмемо. Ну що ж, поїхали. Так, ну поки є медведиця, можемо Бальтазара один раз зарядити, але він може задіспелити. Так, добре, давайте тут прокинемо. Угу. Давайте пошукаємо фіол. Фіол не знайшли. Так. Задіспелив. Нам потрібен Джолі. Давайте ось так, бо там Гревел буде лікувати. Дуже багато камінців, але вони якось не складаються, як нам потрібно. Так, ну ось нарешті якесь комбо полетіло. Мінус, мінус. Ну, добре, що хоч встигнемо до Судрі і Вакаса активувати медведицю. Тихо, тихо. Так, так. І потрібно Джолі зарядити. Нарешті ми встигли. Давайте прокинемо ось так, зарядимо Зарел. Задіспелив. Якраз перед Вакасом. Ой, це не дуже чудово.
Давайте ось так прокинемо. Так, є, цього пробили. Ну, від Вакаса отримуємо. Пасивка, звісно, спрацювала. Давайте почекаємо. Так, мінус атака. Скільки ходів? Два ходи. Ну, добре, напевно, зробимо ось так. Тепер ось так повинен перезарядити спіньок. Ну, та сліпота. Але будемо бити. І ось так прокинемо ще тут зелені. Так, то лікує. Ну, тут вже більш-менш повинні витягувати. Так, так. Синіх дуже багато. Так, вмикаємось. Прокинемо фіолетові. Ну все, вже Вакаса ми доб'ємо зараз. Дуже багато синього, але наших камінчиків нам вистачило. Так, поїхали далі. Ще один бій. Так, Джаха, Бальтик. Ну добре, що хоч не мультяха. Так і залишимось. Поїхали. Але вже всі майже на альфа-зламі. Знов купа синього. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, медведицю ми зарядили за один хід. Можна зібрати жовтий кріс. Чи потрібен він нам? Давайте ось так. Жовтенькі зберемо і ще жовті там залишаться. Угу. Так, це ми витримуємо, вмикаємось, перебиваємо зріз. Так, б'ємо. І зробимо ось такий хід, там зберуться фіоли і жовтенькі. Угу. Так, робимо ось так, ось так. Ну, неприємний цей Джаха також. Сповільнення постійно кидає. Давайте спробуємо його добити. Так, добре. Підрізала, але то вже не дуже нам буде загрожувати. Так, так, так.
Ну все, це вже буде перемога. Так, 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 так. І ось так все закінчили. Так, ну, п'ять перемог ми здобули. Там, де Джолі, дуже важко. Дивимось, ага. У нас оборонка виїхала в А, тому це добре. Давайте подивимось рейтинг. тисяча триста шістдесят друге місце. Ну, це тільки початок турніру, перший день, тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.